Що ти?
Що?
Хазяйка, що це ти таке наробив?
Ти мені знімаєш, я як оце як борщ.
Ну так що, як є, так є. Така наша домашня обстановка.
Мама, дай досточку, пожалуйста, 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 пожалуйста.
Важке?
Воно гаряче.
І що це ти таке зробила? А?
Сама це не знаю. Щось похоже на сінабон.
Чого похоже? Ну хай підписчики напишуть. На що воно похоже?
Ну, сінабон.
Так кому це ти робила?
Тобі.
Ти не, не брешеш, ні?
Ну, да, не брешу.
Я пам'ятаю історію, яка була недавно, що ти де у себе там в їдальні купувала сінабончик і тебе надихнуло на сінабончики.
Да, воно.
Віруська, всім привіт.
Ну, да.
Леся Петрівна теж привіт.
Було б, було б класно, якби хтось мені їх просто зробив.
Надюшка, всім привіт. Ти будеш привіт передавати чи ні?
Да, привіт.
Запрошую всіх на стрім сьогодні.
Да, і на сінабони.
І на сінабони, так що бачите, Надьок вас е, на сінабони. Ти снідать будеш чи що? Це ти собі наготувала, але я не буду показувати, да?
Це еліта так тільки їсть.
Еліта тільки так їсть, я поняв. Макарони з тушонкою, зверху сир, ще й сосиски якісь. А це що за сметана?
Це ж полівка.
Полівка? А це і зараз будеш мазати?
Це воно остине. Ні, воно остине. Я отак все залью. Це сметанковий крем. Сметана, сахар. І що ще? І згущувач, щоб воно густіше було.
Да, загущувач.
Да. І збила це все. І все.
Ма, ти готувала сінабони, а мама готує, ну що вона готує? Підсушує щепу. Навіщо підсушуємо? Для того, щоб по максимуму вона тоді краще тліє і класний дим, менше цих смол і всякої ерунди. Так що сінабончики від Надюшки. Так що вихідний, хоч у тебе сьогодні заняття, зараз через пару хвилин вже пара.
Через да, двадцять хвилин. п'ятнадцять.
Так що, друзі, і від мене всім привітос. Так що хейтерам буде про що пописати. От. А я пишаюся своєю родиною, пишаюся своїми дітьми, пишаюся, що не стоять осторонь від теперішньої важкої ситуації в нашій державі. І ще й знаходять час, готують смаколики для своїх батьків. Так що я також завжди кажу, цінуйте своїх батьків, щоб не було пізно. Так що я дякую своїй родині. Вірокі їде десь до своєї подружки, вона виступає, да? О, так що, а як звати Єва? Соня. А, Соня Леонова. Все, поняв, зрозумів. Так що мене жде Анатолій Васильович, і ми зараз печемо на місто Київ, тому що нам треба поїхати до їжачка, відвезти йому подгончик і придбати автомобіль для сорок третьої бригади. Ну як придбати, поки його взяти, так що ми продовжуємо працювати, як би там не було нам тяжко, важко, ми не опускаємо руки. Е, неважливо, там клітка в мене в свинарнику побілена чи ні, тому що якась чувіха написала мені, чому ви не білите в свинарнику? Ну, по-перше, перед тим, як переганяти свинок, ми завжди клітку підготовлюємо. На даний момент перегнали, клітка пустує, вона буде приводитися в порядок.
Чому так? Тому що рук тільки дві в мене і дві в Назара. І зараз вибираємо ту роботу, яка найважливіша. Тобто робимо, ну зараз вже городи пішли, ну і воно не пече. Поки поросятка у нашої каштанки підростуть, то клітка підготовиться. А також перед опоросом завжди ми кліточку е, білимо. Ну, але то таке, що я повинен перед кимось від, відчитуватись? Це моє господарство, хай живуть як хотять. Тільки вона починає цей процес, мене вже жде Анатолій Васильович, так що далі буде, далі будемо їжачка, так що приєднуйтесь до нас сьогодні на прямий ефір. Також хочу подякувати, поки в мене є така можливість, YouTube каналу «Вироби з дерева, Будні столяра». Не забудьте зайти, поставити лайкосик і написати йому хороший коментар, тому що ця людина постійно мене підтримує із своєю родиною. Прислали знову мені часник сухий для ковбаски і прислали вироби з дерева на розіграш. Так що вашій родині, Віктор, велика-велика подяка. Ну, а Надьок воно на бончики. Так що так. А також дзвонив мені сьогодні підписник, дивився моє відео і наготує мені тонну ячменю по сім тисяч гривень з Гланишева. Так що дякую, працюємо далі. Хрещений прийшов, Надюха.
Добрий день.
Що, печем?
Пече.
Сінабон будеш їсти? Недорого.
Ні, ні.
По чому, Надюк? Для хрещеного, по чому?
Дуже добре.
Приїхали, я тебе покатаю на хорошій машині.
Та без
На чому ти будеш мене катати?
На хорошій машині?
Да? На електричці?
Да. Ні.
На другий?
Все, Надьок, ти хрещеному будеш давати сінабон?
Да.
Ні.
Давай. Не хочеш?
Приїдемо потім, ні.
Потім, все, Надьок, дякую, погнали ми. Якщо бачили, пригрузив я кума свого. Хай будеш ти лучше кумом, да, чим тим, чим я казав. Так що, друзяки, тачка, тачка на прокачку, їдемо прокатувати машинку. Нарешті машинка наша виїхала з ремонту. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Дякуючи продкомплексу, не буду казати, що машина з говна і палок. <laughs> То порівняння було зовсім не те, що подумали. Але реально ці машини, які реально робили дуже важливу роботу, які виходили із ладу, ми їх все одно восстановлюємо і вони повинні далі працювати, тому що в них вже є якась історія. Так що, що, перезута, стекло вклеєне, <laughs> мотор зроблений, коробка зроблена. Ну, цього люди не поймуть, да, там, скільки е, вложено е, тепла, любові і бабла у цю машину. Але, але не факт того, що ви візьмете іншу машину і не треба туди вкладати. От зараз ми їдемо з Васильовичем, будемо забирати автомобіль. Наче все буде й добре, але її треба передивитися. По-любому треба вложити буде капусти. В цій машині вже коробка автомат. Це хлопці самі фактично робили, ми там тільки трішки підтримали. Топлівну ми робили, форсунки зробили і капіталка двигуна. І Васильович що везе на ці тачки, то що треба її прикатати, щоб пацанам не віддавати. Так що що, погнали. І саме цікаво, що ця ж машина була одна із перших машин, яка купувалася. Тобто вона е, відганялися вони перші.
Перші у підрозділ сімдесят другої бригади і дев'яносто першої. Зараз Рома вже в тридцять третій. Так що погнали. Друзі, забрали самого головного директора. Зараз на лікуванні. О, Славунька, Анатолій Васильович, Віруська. Печемо в історичній. Це історична машина. Це була друга, але вони були дво-, дві разом. Вона була куплена нечайно, дякуючи цим дівчатам. Надюшки зараз немає, Віруська тут є. Я пам'ятаю той перший співучий стрім, коли ми збирали на твою машину дуже довго, дуже довго, дуже було багато хейту, дуже багато людей писали нам всяку срань, що Шелудько забрав гроші, що Шелудько не купив машину. І це був такий переломний період, дуже-дуже важкий. Та було б направо їхати, Василь.
Так Віру ж треба.
А?
А Віру не треба?
А, Віру ж треба завести. О. І... Але ми вистояли, і Бог, е... тоді ми провели прямий ефір, реально він завірусився, і ми назбирали ще на одну машину. На жаль, ми тоді Славуньки не змогли її передати, але ми передали тоді туристу церковному, да?
Да, поп, поп.
О, да. Вон передавали в Курахово, Славунька був у шпиталі.
Тоді машина перший раз е, вивезла мародьора.
Да, на жаль, його вже з нами нема, але він після того два роки, да?
Да.
Більше. Ну так сталося, не так, як гадалося. Ну, тяжко втрачати хлопців, тих втрачати.
О, Фатімка йде.
А це наша жінка йде, її звати Фатімка. Дівушка, добрий день, може вас підвезти?
Ні, я пройдуся, добрий день.
Добрий день, не хоч, ми ж забрали твого коханого.
А ні, я пройду зараз через Берізку.
Да? Ну кажи всім привіт, і я пішла.
Щасливо, Юр. Всім привіт.
Що там городи, нормально?
Нормально.
Справляється?
Да.
Дай йому велику лопату, хай працює.
Та знов даже жаліться, спина болить.
Да? Ми підремонтуємо.
Угу.
Ой, чуєш?
Так.
На масажі де їздить.
Що?
Будеш той працювати зі мною ось.
Все нормально, трошки позитиву. Так що, друзі, отак. І тоді ми назбирали реально ще на одну тачку. І от, от так. І багато машин ще живих, і дякуючи Богу. Як казав, як казав мені один із е, молодих бійців, каже, дядь Сережа, ви щось знаєте.
То дай Бог, дай Бог.
Чуєш? Ну, дав би Бог, що це Бог щось знає. Хай я там такий безбожник, але в Бога вірую, і я думаю, що він нам допомагає. Допомагає щось трошки, але не все залежить, на жаль, від наших молитв. Але молимося, підтримуємо, працюємо, не опускаємо руки.
Да.
Так що так, поїдемо, побачимо твого побратима їжачка. Хто там каже на їжачка ухилянт. То я... <laughs>
Якби вони побули там, де він побув, тоді я буду щось говорити друге.
Да, да. Да. І зараз він не стоїть осторонь. Он поїхав один ухилян, да?
Угу.
А так що, ну, от до тих хлопців треба підходити. Ну, на жаль, не побачили, хто поїхав, ну, може і не треба. Так що, друзі, все, печемо далі. Попини, бо дітки біжать. Пішохідного нема, але біжать добре. Так що так. Що, я тобі привіз, ну, братана, бачиш? Ні, це ж, братан, знаєш, що це за машина взагалі?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш? А при, при, при те саме, мозги включи. Перші мої машини, які я забирав.
А це наше чи що?
Ні, ну це наша. Це вже наша машина.
Ні, я маю на увазі, я приганяв.
Ну, звісно.
А де цей чучундра ця?
<laughs>
Привіт. Він ти його годуєш чи що?
Я б сьогодні не приїхав би, якби не він.
Якби не він? А. Я не вже колотить.
Каже, каже, дуже хочу сильно побачити їжачка.
Да? Ну, малий ще й.
Їжачок, привіт, як діла? Коли вже прийдеш свиней поряд до Шелудька? А? Не знаєш? Чуєш, давай сразу замолоть, бо я забуду.
Привіт. Ну що,
Ну а як же, там Леся Петрівна тобі привіт передала.
А, малюк.
Так що буде сделка.
що, ти мені цього привіз? Корейця чи що? Е, пайок. Пайок?
Пайок, да.
Їдрій.
Від Лесі Петрівни тобі пайок.
Дякую, дякую.
А той білий ще, так?
Да, там два було.
В смислі два?
Ну я не знаю, там щось окремо. Бовтюхи. Шелудьківські яйця, ну не мої, курячі.
Так собі.
Так що, друзяки, добралися. Анатолій Васильович на історичній машині нас привіз на місто Київ. Ми, правда, не тут її забирали, ми забирали там десь в другому місці. То були перші.
Де?
Коли ми Берії збирали на машину, пам'ятаєш?
Ні.
Перша Навара, яка дуже довго виїжджала, коли мене хейтили, коли я там дрюкався, а потім дівчата наспівали і ми купили педжерік. Ромкина, колія. Розумів? Ну їх просто стільки було багато, що це просто капець. Так що, друзі, зараз будемо забирати ще одну тачку. Тут оставляти не будемо, звісно. Що, ти все вже?
Ні.
Ну, торбу взяв да й пішов.
Так він
Та, то замолоть, замолоть. Перед зділкою, поняв? Надо ж помазати, щоб все було хорошо. Да, так що знову за сало купив. Чуєш, за сало не знаю. Давай подивимося цього чортика. Ну, такий не дуже він свіжий, звісно, ну, нормально. Що ти скажеш, нормально їде? По тормозам. Тормози.
Я не тормозу.
Поламав руку.
За.
А.
Будь мені опять писати.
Що?
Ми за тушонку С Т О не оплачеш, хоч ти такий волонтер, да?
Да.
Хай знайдуть таких людей, які тушонку кидають.
О, а це що за кровать?
Ого.
А що це за кровать?
Та викидереш, якщо не треба тобі. Люди робили цей.
Ні, ну хазяйству пригодиться, чуєш. Василь, так ти на ці їдеш?
Що, завів чи що?
Ні, я на тій їду.
На ті йдеш?
Ти ж у нас бусіст.
Відкрий капота. Ну нічого, трохи ще підшаманимо, все нормально. один і дев'ять? А два і нуль. два і нуль.
Палки нема. А нема? Палки.
Даже антифриз є.
А, блін, точно, я не, не побачив.
Є, а, Семен Семенович, палка.
Я і думав завжди, що вона тут має бути.
Ну, та ж Рено, це Рено. Так що, друзяки, забираємо цю тачку, будемо готувати для сорок третьої бригади. Передивимося ще ходовочку. Трохи ми де підшаманимо. Ну, зараз хлопцями побалакаємо. Треба красити, знаєш, будемо красити. Диви, як стоїть. Диви, як стоїть. А, да, двері з двох сторін, а це є плюс. Ну, цю доску ми викинемо, звісно. Ще вітер такий, як завжди. Де загрузив зразу тормозок у нашу машину. Ну, така резина, звісно, пойде. Зараз трохи це, це крило, бачив, ржавчина і так. А так везде скрізь, наче нічого. Да. Норвегія. Ну, Норвегія, Норвегія, Норвегія. Ця сторона класна. А та сторона трошки є. Так що передивимося, де нам дають в борг машини. Тільки в їжачка. Ну, така. Нормально. Пойдет. Для забезпечення. Да, фаркопчик є. Йожик, запаска є. Ох, бляха-муха, скажуть, що ти нову машину купиш? Пойдеть? Що ти скажеш?
Стосовно.
Тачки. Нормально?
Бус, він бус.
А де мій Т чотири?
Це четвер?
Не доїхав. Ну, Саня казав, буде й Т чотири.
Ну ще нема.
Ну, сказав, що він гнилий. Сказали, відмовилися, не будуть брати.
А, той, що тобі скидав?
Да, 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 да. Капець, вітер такий, що це просто капець. Я б нічого не було чутно. Можеш матюкатися, і ніхто тебе не почує. Ну, це тільки одне крило ржавувате, і все. А так, в принципі, нормально. Саме головне не відламати, чуєш? Так що, друзяки, отак. Забираємо ще одну тачку. Тобто працюємо, а потім поїдемо. Тож Славунька і їжачок — це побратими. Вони воювали разом. Зараз один на лікуванні, один списав. І працюємо далі. Ага.
Вже пожарний.
Що забираємо, цілуємося, спілкуємося і печемо далі.
Та ні, щас ще діло є.
Що?
Ще треба допомогу.
Який ти позивний йому дав? Дядя, то він і так дядя Толя. Дядя Толік, що ми, приїхали? Тачку пригнали. Ти там ззаді їхав, де ішов? Знаєш, що я, що я їхав по інерції?
От- Отлично ж. Ні, а так класно вообще, по коробочці, все чинчинарем, все по красоті. Що ти хочеш сказати? Казав, я з тобою їздити більш не буду, мені три таблетки пить, да?
Та да.
Що?
Та я просто, ну, якщо багато говорю, то, що накипіло, треба пити, ну, опять.
А накипіло, да? Таке мені казав, що мені аж було страшно, хотів вискочити по дорозі. Що?
Як мене каже дід, каже, я дай в селі стараюсь. В селі дай стараюсь не виходить, бо, каже, кипить голова від того, що що происходит.
Це військовий? Військовий.
Да. Ну, то, що до мене приїжджало.
О, бачиш, оце, оце те, що я багатьом кажу, люди.
А знаєш що? А знаєш, що так все происходит?
Що?
Тому що ми коли на Донбасі, ми додому приїжджаємо на десять днів, ми сім'ї даємо увагу, правильно ж? Правильно ж.
Так.
Ми не дивимося по сторонам. А коли ти вже тут отримав поранення, і ти все бачиш, що воно происходить, ти катаєшся по Києву, там, ну, в будь-який, типа, центрі їздиш, ти все бачиш, що тут просто происходить. Просто все похуй. Всі.
Оце те завжди, після того, як зніму відосик, коли з пацанами базарю, фактично, це слова кожного військовослужбовця.
Як мені, знаєш, сказали лікарі, каже, остання надія — це на вас.
Да, так, так воно і є. Так воно і є. На тих більш хлопців, які, як ти казав, дуже важко втрачати найкращих, а їх стає все менше і менше.
Все менше і менше.
Каже, не буде кому і пам'ятник поставити.
Да, ми говорили, що поїхати, дай у Павловку, поставити пам'ятник хлопцям, треба, ну, знайти там, ну, хлопців подоставати.
Не буде кому і по третій чарки випити.
Скоро не буде такого, не буде, навіть не останеться.
Ну ми поки будемо працювати, робити те, що ми маємо можливість з нашою командою, нашими підписниками і глядачами. Так що, дякуючи підписникам, я думаю, ми розберемося з цією тачкою і ну, через недільку якусь ми її приведемо в порядок і передамо в сорок третю бригаду. В сорок третю бригаду ця машина буде, точно не скажу, але в забезпеченні. Тобто машина, яка буде виконувати логістичні задачі. Тобто привозити ті чи інші речі, ну, і продукти харчування, я так розумію, і дизельне паливо, тому що є хлопцям і каністри, і куби, і такими машинками набагато легше. І, ну, як воно там більш маневреніше це все діло, і швидше, і вона менша, чим перевозити там якимсь КАМАЗом, ЗІЛом чи якоюсь іншою тачкою. Так що всім я дякую за розуміння і не пишіть там, що ми купили там бус для Т Ц К. Але якби Т Ц К поїхало там і забрало деяких людей, я б їм дав би на прокат <laughs> цього автомобіля. От, але толку з них просто не буде ніякого. Просто, да? Не хочу про це говорити, будемо говорити про більш хороші речі. Тобто тачка вже вдома. Дякую їжачку, що входить поки в наші, так сказати, положення. І запросів дуже багато. Зараз на даний момент хочеться закрити питання і по сорок шостій, і по сто сорок четвертій, і по дев'яносто п'ятій, по багатьом іншим питанням. На жаль, всім
Нужен, нужен прицепчик сейчас маленький, обычный такий.
нужен прицеп. А в кого ж є? У Вадиму хтось задавав прицепчик без документів.
Вадима пере, перезвонив Вадим. Ну це так я десь два місяці, два місяці назад.
Я ось оце лафет Оце.
Так що, друзяки, що, лафету ти у нас?
Вже, вже, вже на ремонт.
Вже на ремонт.
Оце я казав, типу, ну, якщо хлопцям, тому що він бачив цей було, це ще що типу, ну, типу, займатися підготовкою до ну, бригади, вже я.
Так що, друзяки, на цьому відосик номер один завершимо. Начали з сінабонів, закончили тачкою. Так що не забувайте сьогодні приєднуватися в прямий ефір о двадцятій нуль нуль. Можна написати запитання, получите від мене відповідь, а також українська пісня, підтримку наших зборів від родини Шелудьків і лотерейка. Всім миру, здоров'я і добра.
Сьогодні.
Сьогодні вже, да. З вами був Берія. Онуфрій, да? Ну це не він, і не, і не.
А ну, Онуфрій, Онуфрій, це я дядя Толя і є Онуфрій.
Це вони на мене так кажуть, Онуфрій і дядя Толя. Всім
Я забуваю, чесно.
Онуфрій.
Це, ну, це ти, це ти
Святий Онуфрій? Це я?
Святий Онуфрій.
новий, це новий позивний.
Новий позивний, спасибо, новий позивний мені.
Онуфрій. Підпільний.
Попрошайка Онуфрій. Всім пока.